Написано "Неслыханная прибыль", я обязательно всегда иду, потому что я знаю, что это стоит того, <laughs> надо идти.
Ну, потому что мы мы работали втроем, то есть, э, я в основном пела, а ребята в основном играли на гитарах, и они старались сделать аккомпанемент. Конечно, это немножко другое. Когда коллектив, э, поёт и играет, конечно, это немножко другое звучание.
Другой жанр, да.
Музика це хобі, я так зрозуміла, ваше, так?
Да, це моє хобі. Ну, я так так, та, і це частина життя, і, мабуть, таке призначення в дея в деякому сенсі.
Частина життя прям.
Бо, мабуть, якщо це так не було, то я б я б сюди не приїхала. <laughs> Я, я, да, тому що так, а мені а мені всі кажуть: "Куди ти збираєшся?
Таким ж таки складним шляхом.
Так, куди ти збираєшся?" <laughs> Ну, я вважаю, що це потрібно пі- підтримати один одного і е, е, якось відчувати, що ми е, м, один до одного, що ми не байдужі один до одного. Це важливо для мене. Так, а, а за фахом я, ну, от, е, так як в мене, так як я народилася у Зеленодольську, е, то я навчалася у машинобудівному інституті, і я, е, за фахом я інженер-електрик.
Електрик чи енергетик.
А, да.